Ліфтові проблеми, через які тринадцятирічна дівчина-інвалід вже кілька років поспіль лишається заручницею у власній квартирі, вирішать. В цьому один плюс один запевнив прем'єр-міністр під час зустрічі з журналістами. Про Валерію Дружину з міста Горлівка ми розповідали в одному з випусків Т С Н. У дівчини дитячий церебральний параліч, і сама вона не ходить. Спуститися та піднятися на восьмий поверх їй допомагає мама. Жінка на руках виносить доньку, щоб вона подихала свіжим повітрям. Але взимку в жінки просто бракує сил. Ліфт у їхній багатоповерхівці зламався ще дванадцять років тому. Численні звернення до різних інстанцій завершувалися однаковими відповідями. На ремонт ліфта в місцевої влади грошей немає. Втім, історію Валерії вже особисто перейнявся Микола Азаров і пообіцяв, що незабаром ліфтові проблеми цього будинку вирішать.
Областной администрации дано, дано указание по этому дому. Так, они нам уже ответили, что в третьем квартале этот вопрос будет решен, будет выделено сто пятьдесят тысяч гривен, необходимых для замены лифта, и проблема эта будет решена. Мы, естественно, будем держать решение этой проблемы на контроле.